Привіт всім підписникам та глядачам мого каналу. Ну що ж, сходив я набрав щепи, яку ми перебивали. Хто не бачив відео, то я добавлю тут ссылку або десь тут посилання. Переходьте, подивіться на щепу. Зараз покажу, як ми нею опалюємо нашу хату, бо всі показують, як б'ють, ніхто не показує, як нею опалює. Тож, зараз зайдемо в хату, у нас там старий котел, КСТ-16 називається там. Трошки батя його модернізував. Тож зараз зайдемо, я покажу, розкажу, все зробив. Там дуже класні доробки, без яких, в принципі, цей котел, я не знаю, як він може працювати на дровах. Тож, погнали. Ну що ж, перейшли ми до нашого котла. Оця ось сама головна штука, про яку я розкажу трошки пізніше. А зараз ми розпочнемо з того, що цей котел у нас раніше стояв замість того нового. Раніше ми його використовували з газом, потім купили той новий, а цей якби старий поставили на вулиці, він стояв, а потім, коли вже якби прийшлося переробляти на дрова, то ми всю цю газову апаратуру зняли і поставили його сюди, підключили все до нашої системи <clears throat> і почали його використовувати на дровах. Встановили ще насос, який ганяє воду, тому що коли раніше у нас працювало воно все на газові, то в принципі всі труби в нас були теплі. Коли встановили ми оцей котел уже на дровах, то так виходить, що ті, що батареї, ті, що на вдачі знаходяться, то вони гарячі, а ті, що тут рядом, вони щось холодні. Тому коли ми ганяємо з насосом воду, то у нас все скрізь тоді тепле. Ось наша щепа, яку ми також сюди засипаємо. Зараз трошки пізніше я покажу, як ми її засипаємо. Зараз заглянемо в котел, там теж є у нас така якби модернізація. Ось там видно дві такі трубки з дирками. Так, зараз я пройду вниз, вони йдуть вниз. І виходять вони в нас ось сюди. Одна ось ця, а одна ось ця. Ці трубки у нас були встановлені для того, щоб загорався піролізний газ. Хто може бачив, хто десь чув, що є машини там їздять на дровах, то цей самий газ, він є у нас, виділяється від дров, і він тут у нас загорається. Я зараз засиплю дрова і тоді спробую вам показати цей піролізний газ, який він загоряється. Загоряється він із-за того, що в нас якби заходить чисте повітря, сюди в котел попадає, і там тоді воно вже загорається. Тож ми такі трубки ще варили сюди для того, щоб якби повисити ККД нашого котла. Так, давай засипемо зараз. Покажу, як ми засипаємо наші Нашу щепу ми беремо обичним таким совком. Отак. Набрали. Трошки тут воно у нас всяким бур'яном попадається. І сюди так засипаємо. Засипаємо ми обично його повний. Може, тут ще трошки чи нормально. Наступний у нас, якби навіть основним, я вважаю ось цей терморегулятор, який ми теж встановили. Раніше він стояв копійки. Батя його купив у нас тут в районі, в магазині. Іде він за такою якби цепочкою, йде до нашого піддувайла. На ньому ми виставляємо температуру, тут також видно 3-4, ну, це 30, 40, 50, 60 градусів, скільки нам потрібно. Тож, цей терморегулятор у нас закриває і відкриває ось це піддувайло. У нас тут все закрито плотно, у нас тут ніде ніякого воздуху більше не йде, крім ось цих трубок. Тож, коли у нас вода нагрівається там до температури, яку ми встановили на нашому терморегуляторі, то закривається у нас піддувайло і перестає далі грітися наш котел. Тож з цим терморегулятором в нас котел ніколи не закипить. Якщо ми там поставили 70 градусів, то 70 градусів там і буде, ніколи він більше не набере. І терморегулятор він опускається. Як тільки температура піднімається, він потихеньку опускається. Тож він плавно закривається, плавно відкривається. Так що в кого нема такого терморегулятора, я в першу чергу потрібно його встановити, тому що ну, дуже добре він працює. Навіть як вода трошки тут охолоняє, він трошки відкрився, воздух свіжий пішов, все воно тут розгорілось, набрало температуру, яку нам потрібно. <clears throat> Якщо нам потрібно, то ми прогнали насосом все, в принципі, закидали дров, все, у нас тут горить. Ми тут нічого більше такого не робимо. Раз так виставив і все. Скільки нам потрібно? 60, 70, 80 градусів. Скільки встановили, скільки воно тут буде постійно у нас триматися. <clears throat> Так, наступний ще у нас є ось такий терморегулятор. Цей терморегулятор ми встановлюємо на наш насос. А ну-ка, дай сюди. Цей терморегулятор ми вставляємо в розетку. Зараз так.
А потім наш насос вже встановлюємо в сам цей регулятор. На цьому регуляторі ми виставляємо також температуру. Виставляємо температуру, ось є такий датчик. Датчик цей можна ось на батарею десь положити або чимось прив'язати, притулити якось. І цей датчик у нас виміряє температуру. Тож, якщо ми тут встановимо, там, наприклад, 70 градусів, то у нас включиться насос. Як тільки батареї нагріються 70 градусів чи 60, скільки вам потрібно, то включається у нас насос, і насос у нас, виходить, проганяє воду. <clears throat> Тож такий, якби, хороша штука, да, яка допомагає нам із опалюванням хати. Не треба його самому якби бігати, включати, виключати. Ось поставив і все, воно саме включилось, виключилось, там нагрілася вода, воно прогнало, виключилося. Тож, хто має таку змогу, також попробуйте. Дуже гарна штука. Труба в нас вгорі також все там втеплено. Тут у нас стоїть ось така, у мене є ось така резинка там стоїть. І все силіконом замазано для того, щоб там може якась роса або якийсь конденсат, то щоб він стікав у нас прямо в котел і все, тут щоб нічого такого не бігло, ніде не стікало. Ще ми використовуємо ось такий засіб для видалення сажі та копоті. Ми його потрошку постійно зараз підсипаємо, для того, щоб у нас там ніяка ні сажа, нічого такого і нам не прийшлося, якби, як то кажуть, сажу трусити. Тож ми її зараз потрошку підсипаємо там раз у місяць, може там раз в 3 тижні. Сипемо, і в нас сажі, ми вже другий рік сажу там нічого не чистимо. Я останній раз отам можна відкрутити, відкручував, дивився, у нас труба повністю вся чиста, гарно видно в небо. Тож і навіть ця сажа вбирається в самому котлові, там де є вона, то навіть в котлові воно все очищається. Також рекомендую, хто її ніколи не використовував, можна спробувати. Не треба нічого чистити, не треба там собі навіть руки вимазувати, просто засипаєш або при розпалюванні засипаєте, або вже коли там воно у вас там жар, просто коли тліє, теж засипаєте, воно все собі там, ця хімія спрацювала і все, у вас немає ніякої сажі. Тож у нас ось такі якби доробки з котлом, ось так ми його використовуємо. Да, з приводу щепи, да, було б краще, якби зверху ми загружали його, щас так взяв, засипав і все, а так цим совком не дуже вдобно, але все-таки можна совком засипав його повністю засипав і все, воно тут собі горить, все регулюється, нічого не треба більше додавати.
Тож, щепою ми також палимо, це у нас тут сухі були гілки, які ми перебивали, тож ми їх зараз палимо, а ті, що сирі, то не знаю, будемо чи не будемо, можливо, там весною трошки, а може на слідуючий рік їх залишимо і будемо на слідуючий рік ними топити. Також мішок я заносив, ну не знаю, мішок теж важкий. Так само, що ми беремо там дрова так на руку, да, так само в тому мішкові дров, тож це також економить наші дрова. <clears throat> Тож теж класна штука. Зараз у нас морози сильні, то ми, в принципі, два мішка за день їх спалюємо і там трошки дров підкидаємо, щоб жар був трошки більший. А так, якщо немає морозів там або ближче температура до нуля на вулиці, то отакою щепою можна спокійно топити хоч і весь день. І не часто не треба його і підкидати буде. А коли морози і сильний вітер, тоді треба, звичайно, більше сюди підкидати дров і ті самі щепи також. <clears throat> Тож, ось таке в мене відео вийшло. Кому сподобалось, у кого такий самий котел стоїть старий, тож рекомендую додати ось такий терморегулятор. Набагато облегшить вам оцю всю роботу, не треба там нічого. Я знаю людей, яких є котли там закипають, вони тоді їх тушать. Ну, стоїть терморегулятор, воно все закрилося, все, температура, яку виставив, така вона й держить. Тож, всім дякую за перегляд. Ставляйте лайки, коментуйте по котлам, в кого який котел стоїть, які в нього там проблеми, які там нюанси, може ще щось. Все, підписуйтесь на канал також обов'язково. Всім пока.